Доброго дня! Розпаковка. Дивіться, що я вчора придбала в магазині Сільпо. Угадайте, хто я? А я батат. Це картошинка батату, чи коренеплід, чи як його правильно називати, я точно не скажу. Колись я його вирощувала і мала непогані результати, а потім перестала це робити. В позаминулому році він вродив мене дуже дрібненький, а в цьому році я захотіла придбати знову. Уже, я думаю, досі пора його пророщувати. Взяла отакий в супермаркеті просто харчовий екобатат. Будемо вирощувати із нього пагончики. В подальшому потім будемо їх укорінювати, ну, будемо займатися. Щось непереборне бажання вирощувати батат з'явилося. Та воно було і раніше, тільки що воно то з'являлося, то пропадало. Так що, хто зі мною вирощувати батат. Гарного дня, до побачення!